Хочу вам продемонструвати двері на роторній системі. Поставили в нашому шоурумі отакі двері. Вони, як ви бачите, вищі, вони висотою дві тисячі двісті і ширина полотна в даному випадку вісімсот міліметрів. Роторна система кріпиться знизу, кріпиться зверху до полотна, і завдяки цьому полотно лишається майже повністю в проймі, тобто трошки виглядає наперед, трошки ззаду. Далі на полотно клеються додаткові такі щіточки для того, щоб покращити шумоізоляцію, оскільки коробка дає нам можливість відкривати двері в два боки. Також хочу продемонструвати, що є товщина полотна сорок міліметрів і є невеличка щілина між коробкою та полотном. Таким чином, якщо е, полотно у нас вісімсот міліметрів, то чистовий проєм буде десь сімсот п'ятдесят міліметрів. Також зверніть увагу, що є ручка, котра трошки може заважати. Але, якщо ви хочете, по-перше, вона повністю робоча, по-друге, ви можете навіть закритися, і тоді вона не буде відчинятися ні туди, ні назад. Якщо у вас сучасний ремонт, обмежений простір, то двері на роторній системі – це прям прикольне рішення. Так, за рахунок системи воно досить дорожче коштує, дорожче. Але якщо для вас дуже важливо, щоб простір був функціональ-, функціональний, воно того коштує. Тому звертайтеся, ми точно знаємо, як це робиться, ми багато їх встановлюємо, тому магазин Market-Dveri у вирішенні роторних проблем до ваших послуг.